Так, всіх вітаю. Є в мене такий ось воблерок, мегалон від Bearking, але він дуже сильно плаває. Дуже сильно вспливає. Мені е, треба його підгрузити ось такою от кулькою, дробинкою. І я його хочу перефарбувати, так як в мене цей колір взагалі не працює. Отвір діаметром під цю кульку. Заправлю туди кульку, заложу, ну, потім суперклеєм заклею і буду фарбувати. Я вам покажу цей весь процес, що воно з цього вийде. Це недорогий воблер, так що можна робити тут апгрейди з ним, експериментувати. Але копія вдала. Єдине, що от китайці трохи не підгрузили. Так, ось тут ми отак от поміщаємо, робимо шилом отаке от малесеньке углублення, щоб у нас сверло не з'їжджало. І акуратно Ось так от досить. Робимо такий отвір. Там уже є кулька одна. Зараз ми її якось кудись попробуємо здвинути. До речі, там стоїть, звичайно, теж дробина. Зараз трошки розплескаємо її. Трохи підіжмемо. О, так, вона гарно сіла. О, так гарно. Все. І зараз суперклеєм заклеїмо. Ось так от. Да. Отак от капельку суперклею. Трохи соди. Лишнє прибираємо. Ось так от. Зараз ще одну капельку. І це недовго. І буде підгружений у мене воблерок. Буде суспендер. Ось так. Все зайве зараз обточимо. І будемо далі продовжувати підготовлювати до фарбування. Так, ось я обточив. Під рукою взагалі не чутно переходів ніяких. І тепер отакою от мілесенькою наждачкою. Я навіть не бачу, яка тут, який розмір, але вона така мілесенька-мілесенька. Ось так от зашліфовую, щоб у нас фарба краще трималася. Оцей весь старий лачок мені потрібно зняти.
Тут де очі не, не потрібно. Я їх заклею. Це все інше буду фарбувати. Ще хотів сказати, що тільки що коли сверлив, то я думав, чесно кажучи, що трохи тонший пластик в цих воблерів. Але на моє здивування досить такий пластик нормальний. Так, ну цей хвостик, бачите, я його витягувати не буду, бо я вже суперклеєм вклеїв. Я його просто потім обмотаю малярним скотчем. Там є в мене і запасний, але не хочу і цей портити. Але бачите, фарбування рідне, бачите, як злазить кусками. Тобто фарбування тут не сильно якісне. Ну це із старих воблерів. Це ще ті воблери, які купувалися років, мабуть, три чи чотири назад. Бачите, досить воно так легко злазить. Зараз фарбування у них краще йде. У Bearking. Так, ну і от продовжуємо все зачищати. Так, ось такий от маємо воблерок зачищений. Ретельно я все зачистив. Зняв, зняв всю фарбу. Тепер беремо тряпочку, розчинник і обезжирюємо. Ось так от. Я його зараз обезжирю, він трошки полежить. Попробую зняти ще оцю фарбу тут біля глаз, бо тут немає як витерти, може щось тут, ось тут, бачите, ось ось ще видно. Треба підтерти трошечки, зараз підітру і обмотаю хвостик. Ось так знімаємо.
Можна було б і не знімати, але, ну, якщо так зробити для експерименту, експериментувати з кольорами, підбирати, то можна було б і не знімати. Тобто підібрати колір, на який буде щучка відзиватися краще всього, а потім вже його полакірувати. Ну, я вже знаю, який в мене буде колір, тобто це буде в мене під мотайгер. Тому я хочу зробити його нормально, якісно, щоб потім в мене це все не облущувалось, не облазило. Так, беремо ось так ось скотча малярного. І ось так от хвостик ховаємо. Бо реакція на фарбу я не знаю, яка цієї резини може бути, щоб воно його не роз... щоб його не розчинило нічим. Ось так от. Хопа, є. Так, і лопатку заклеїмо. Ось так. Так, також нам треба заклеїти очі. Або ми їх зітримо потім. Краще, мабуть, заклеїти. Так, зараз поміряємо. О, те, що треба. <clears throat> Так, значить, зараз ми візьмемо от так от. Ось якийсь. Отак, раз. І два.
Hey, that's pretty good.
Отак. О. Все готово, в принципі. Зараз ми його ще раз пройдемося гарненько.
Працювати. Зробив йому красненьке пусце, отаке, жовтенький, переход в зелений. Якраз такий літній колір, бо в натуральці в мене літом він не працює. А от в такому кольорі в мене працюють воблерки. Так що якось так. Кому сподобалось, будь ласка, підпишіться на мій канал. І в подальшому, в подальшому я вам покажу ще багато цікавих відео і про воблери, і про свої саморобні воблери, і про джерки. Я постійно експериментую, підфарбовую, перефарбовую і ловлю на них. Так що дякую, що зі мною були.